Раніше я робив багато поганих речей. Мені подобалось все ламати. Я думав, що я інший, бо завжди відчував злість. Іноді я замислювався, чи щось зі мною не так. Мені завжди було сумно, а ніхто інший, здавалось, не відчував цього. Іноді я почувалась настільки не такою, як Ганна та інші подруги, що просто хотіла плакати.
Насильство викликає багато емоцій, які по-різному впливають на дітей.
Це може викликати злість, бажання сваритися чи навіть битися. Це може викликати сум, відчуття самотності чи навіть темні думки. Насильство, як терен у руці, болітиме, поки не витягнеш. Біль може змінити те, як ти бачиш світ. Він змусив Артема сердитися і потрапляти в неприємності в школі. Надію він змусив відчувати, ніби вона зовсім одна і вже ніколи не буде щасливою. Обидва відчували щось болюче всередині й думали, що ніхто не зрозуміє чому. Я вже не пам'ятала, як це прокинутися без жахіття. Потім я майже цілий день почувалась сумною, і ніби я була в тумані. Мама питала, як я, але я не могла придумати у відповідь нічого, щоб могло її заспокоїти. Єдине, про що я могла думати, було єдине, про що я не хотіла думати. Про те, як мій відчим відводив мене до вільної кімнати і гвалтував мене. Директор сказав, що йому набридло бачити мене в своєму кабінеті. Минулого тижня я вже був в нього через те, що кричав на уроці, і тому що підставив дівчині ногу. І ще через бійку після школи. Директор спитав, чому я такий злий, а я сказав, що не знаю. Він запитав, чому я того дня кинув камінь у машину, і я не зміг нічого сказати. Я думав, він не зрозуміє, бо та машина виглядала точно як машина тренера. І вона нагадала мені, як ми поверталися з футбольних матчів, і як помічник тренера торкався мене на задньому сидінні, і це змушувало мене відчувати злість. Хотілося завдавати болі іншим. Він сказав, що думає, що мене щось турбує, і я сказав йому, що він не хоче це знати, але він відповів, що хоче. Він сказав, що щоб це не було, можливо, зможе мені допомогти, і я йому повірив. Тож я розповів йому про насилля.
Ганна побачила мою руку. Вона спитала, чи я себе не поранила. Я сказала, що іноді погано про себе думаю, що ніби щось у мене зламане, і я не така, як усі. Вона сказала, що ми не різні, але вона не зрозуміла, що саме не так. Тоді я сказала їй, що в мене є таємниця, яка болить, коли я її тримаю в собі, і чомусь я почала розповідати їй про насильство. Після того, як я розповів, я вже не був таким злим. Я знову став собою. Я відчула, що мені більше не треба тримати сум у собі. Після того, як я розповіла про насильство, я вже не відчувалась самотньою. Я могла говорити з друзями і навіть відчувати щастя. Я більше не відчувала, що зі мною щось не так усередині. Насильство – це жахлива таємниця, яку важко тримати в собі. Через неї весь світ Надії здавався темним і сумним, і її поведінка теж ставала темною і сумною.
Насильство змусило Артема відчувати злість. Він ображав людей і ламав речі, не розуміючи чому.
Усі ці заплутані емоції змушували їх думати, що проблема в них самих, але насправді це насильство змушувало їх так почуватися.
Тримати в собі таємницю про насильство – це боляче, і наша поведінка відображає те, як ми почуваємось всередині. Говорити про насильство може допомогти зняти цей біль і дати змогу відчути себе краще, так само, як це сталося з Надією і Артемом.